Добрий день всім. У нас такий похмурий день. Ну, майже вже під вечір. Я йду підсипати квочок. Але хочу вам трошки ще краси показати. Дивіться, наче кавун розміром. <laughs> Краса. Такі красиві квіточки. Бараболю вибрала, ну не зможу зараз забрати. Дала зелень перший раз індичатам. І вони щось тут бушують. Виїли? Ви виїли? Ой, ой, у вас так пахне цибулькою, наче салат їли. Ви що, салат їли? А у коті піпітка червона. Що ви, мої хороші, хочете вже десь? Ні. Ой, диви! Ух ти ж бандит малий! А ну. Ще дати? Вон тут я даю їм. Значить, що я там? Цибулька. О, розпробували, а то спочатку сварилися. Дивіться, дивіться, як їдять. <laughs> Я ж кажу, що якщо цибульку розпробують, все, вже нічого їсти не захочуть. А спочатку, як почала давати цибульку, почали дивитися так і так, наче не розуміють, що я їм принесла. Кріп там є, цибулька і трошки цього деревію. Кривавник або тисячолисник. Якщо хто не в курсі, що таке деревій, почала давати, бо вже пропоєчку поставила від кокцидіозу і вже можу зелень давати. Вони вже задоволені, такі їдять. Ось, а ми йдемо підсипати квочок. Я воно вже яєць навибирала, ось тут зверху мішані. Це все від моїх курей. Хвилинку. Ось. А тут ось кохінхін і австралорп. У мене сіло 3 квочки, можливо, навіть і 4. Зараз я так візьму. Цікаво, чи я зараз не впаду разом з цими яйцями і не буде лихо. Може, не впаду. Значить, сіла австралорпиха курка. Сіла кохінхін. Ні, не кохінхінка, а дочка кохінхіна. Знов таки ж. Це я ще раз повторююся, кому треба квочки, хто перший раз дивиться мої відео, хто перший раз на каналі, я вже про це розповідала багато разів, то заводьте домашніх мішаних курей або курей, які здатні до насиджування, дуже здатні кохінхіни. І що саме цікаво, в цьому році кохінхінів самих у мене мало сіло на яйця чистокровних. А от від нього дітей, від цього самця кохінхіна, що покривав мені мішане стадо під час окупації, навиводилося в минулому році курочок трохи, і вони майже всі сіли на яйця. Так що зараз покажу вам, які ще сіли. Так, тут курчата, вон, зеленушку вже їдять, вже даємо зеленушечку їм. Комбікорм вон їдять, п'ють водичку. Вон. Це менші трохи в нас тут.
Погано видно, ну, в принципі, в мене на каналі є, хто кому цікаво, можете глянути. Ось. Так, а я йду сюди, он до збіговиська вже. Вже всі тут, як тут. Зараз придумаю, де мені підсипати квочку. Одну, другу і третю. В якому із цих гнізд. Тут уже в мене зайняли бентамки, вон, дивіться, вже тут несуться. Значить, качка, ти що? Куди? Сюди? Йди лізь. Лізь, лізь туди, давай. Ця качка в мене тут сидить. Тут качка вже воно вивела каченят. Зараз глянемо, чи вона останнє вивела, бо завтра, якщо все буде добре, мають забрати. О, шкаралупа. Боже, качка, я тебе прошу. Не кусайся. Ось вивела каченятко маленьке. Останнє. 18 яєць було. Вивела 17 каченят, одненьке просто не змогло вилізти. Я невчасно подивилася і, коротше, не вилізло одне. Дивіться, налупили скільки шкаралуп. Це думаю, куди мені посадити? Ой, квочок. Так, так, так. Ця качечка на ніжку впала, селезень зробив їй нехороше діло. Бандит. Напевне, ось сюди зараз посаджу одну квочку. Тут в мене соломка чиста. Зараз візьму звідси, заберу. Тут бентамки сиділи, також свіжа солома. Тут нічого в ній, нічого такого не було. Зараз буду приносити сюди квочок. Роблю отаке гніздечко, бачите? Рукою отак вимощую, щоб воно рівненьке було і щоб таке заглиблення туди було. Вон. І буду викладати яйця. Це мішані. Так. Зараз принесемо сюди курку. Цікаво, чи зразу сяде, чи буде мені влаштовувати каруселі. От туди, до речі, там я качечі поклала яйця, але можна туди, до речі, ще квочку посадити. Зараз я подумаю. Внизу, напевне, посаджу. Отак закрию тоді. Зараз давайте першу квочку принесемо. Диви, що це тут? <laughs> Збіговисько! Ну ти подивись на цих курей. Ну це якийсь кошмар, а не кури. Тож нагодовані вже. Тисячу і два рази нагодовані. Оно, і того дала сьогодні, і того. Всього ж дала. Вони гранулу хочуть. Що, хочете, нате? Чи не давати їм?
Ні, зекономлю гуся. Давайте їм дам он. Кукурузу я давала сьогодні вже, пшеницю дам. Так, вибачайте за звуки. Що ви? Нате. Нате, боже, ніколи не їли. Позорисько просто якесь. Так, що в нас тут? Тут я яйця вже позбирала. Оно, красотки сидять. Оце мені здається, що це також квочка. Господи. Да, значить, три сіло мішаних і одна сіла австралорпиха. Так що зараз буду підсипати. Йди, йди, йди. Ця вже сидить давненько тут. Зараз заберемо її туди. Може, зразу й сяде. Іди на яйця. Вон. Іди, тобі яйця. Вон. Сідай, сідай. Спочатку трохи яєць, а там далі більше підсипемо. Закриваємо, щоб темненько було їй. Так, одна єсть. Так. Куди мені? Тут уже нема як садовити. Напевне, сюди буду садовити, щоб бентамки не могли добратися до неї. Бо це ж живуть у мене зараз тут уже бентамки, вон, карликові кури. І вже я так розумію, що вони знають, як в житті жить, і будуть мені залазити скрізь. Так, ну це гніздо, наче воно й чисте, але тут виводилися ці, як вони. Я ось сюди отак викину це все, постелю свіжішого. Тут виводилися гусенята, трохи шкаралупи є, не хочу, щоб там якісь козюльки завелися, знаєте, щоб курку не на сітку, щоб курку не скубли, поки вона буде сидіти. Так, сюди. Все. Розрівняла. Візьму оцього, тут свіженьке. Трохи. О, на дно. Їм стільки не треба бентамкам. Так. Собі гніздечко зробили і вже несуться тут. Бандитки. Тут, напевне, австралорпиху посадимо на яйця австралорпів. Так, ну, Не знаю, треба ще настелити. Зараз на паузу поки. Так, поїхали далі. Значить, це яйця мішані, це ми віддамо тій квочці, що я вже посадила. Тепер давайте будемо на австралорпиху підкидати. Австралорпиху. Отут, напевне, присадимо. Де там ті яйця австралорпи? Воно помічені у мене. Зараз перенесемо, ну курка кусюча, ця австралорпиха. Тому я не знаю. Ой, Боже, фу! Ужас. <clears throat> Вибачте. Так. Коротше, сюди, так? А сюди я на яйця кохінхіна наверху. Он. Значить, ще одну принесемо зараз. Так, кохінхін. Так. Квочечки наче вже розсаділися, то не повинно бути всяких приколів, але хто його знає. Тут ще щось бандити малі ганяють. То головне, щоб я поки прийшла, вони мені тут нічого не поперекидали. Так, яку будемо брати? Оцю? Ух ти моя! Це дочка Кохінхіна. Бачите, лапи вон лахматі. Просідаєш? Наверх. Туди. Вон туди. Яйця, диви. Яйця. Сідай. Закриємо поки що і принесемо зараз австралорпиху. Так. І потім, напевне, ще четверту ж треба присадити. А що четвертій віддати? Я поняття не маю. Мішані, напевне, принесу. Значить, 4 квочки треба садовити. Так, ну давайте сходимо по австралорпу. Називається, Інна дочекалась, поки багато квочок сіло. І одночасно присаджує. Що ти? Кусюча страшна курка. Воно, чотири яйця в неї. Це сьогоднішнє. Я щодня забирала яйця. Так, несемо. Що там таке? Тримайте себе в руках, не вмієте вести себе. Зараз, може, як втіче. Бентамки. Давайте звідси. Шевеліться. Лізь. Де ж мама?
Зараз як втіче. Та що це таке? О, все. Що там заважає? А, оце заважає. Це я неправильно. О, все. Все. Сидіть. Головне тепер їх отаково накрити, закрити, щоб вони бачили, що тут темно. Так, тут уже що? Присіла? Ні-ні, ще тільки моститься. Бачите, не можна так зразу їх і тривожити. Хай сидять. Завтра, післязавтра вже розсидяться, та й нормально буде. А сьогодні поки закриваю. Так, і ці добавлю яйця тоді пізніше. А сюди зараз ще ж одну треба принести. Зараз, напевне, намішані. Ще візьму 15, ой, ну не 15, 17 чи 18 мішаних. Дай добавлю, буде, напевне, дві сидіти на мішаних. А може на бентамки посадить. І бентамок трохи є. У мене там, зараз я вам скажу, бентамок сидить, там 11 яєць. І тут скільки в мене є? Вон ще 4, 14, 16, 16 яєць. Трохи маловато. Як під одну бентамку, наче й маловато. Коротше, ладно, напевно, буду на мішані садовить та й все. Зараз принесу ще одну квочку. Все. Ну, а тоді мішані добавлю, що туди, що туди, та й все. Трохи сюди добавлю, а трохи туди. Все. Зараз беремо ще цю квочку. Сіреньку. Це яйце в корзину. А сіреньку беремо. Ой, яка квочка страшна. Ч. Так, садовлю квочечку. Давай. Он дивись, скільки в тебе яєць є. Диви. Клас. Так, і треба її чимось накрити. Вон, бачите? Все. Накрила. Все, а тоді вечором прийду пізніше. Ось. І оці всі яйця ще добавлю. Кохінхін Австралорп. І в мене ще є, до речі, давайте заберемо, підемо зразу.
Яйця австралорпа кохінхіна. Сьогоднішніше. Буду підсипати їх вже пізно вечором, бо не можна добові підсипати, то я трохи, може, або завтра підсиплю, або сьогодні пізно вечором. Воно, бачите, ще два кохінхіна є. Якраз буде, щоб додати. Насрали воно в цей. Ой, а що це я вимазалась? Дивіться, якусь наче мазуту. Так, тільки ж не залетіть мені зараз сюди. Це ж тільки й дивляться, щоб зараз взяти і залетіти. Ну і ці заберемо. Австралорпика. Все, та я так підсипаю квочок. Каченята он дрихнуть, понаїдались, понапивались. Гуси сьогодні гуляли, купались, та й все. Ну все, друзі, ось кохінхін, ось австралорп. А вам всім пока-пока.